Попри похмуру погоду, Житомир в День міста був святково-квітковим. Усі школи й дошкільні навчальні заклади обласного центру на Майдані Соборному поблизу фонтана представили квіткові композиції з привітанням своєму місту.
Ну, ми вітаємо наше місто, наше любе, кохане місто з його святом, з Днем Житомира, з святом Житомира.
А як саме?
Ну, нашою композицією.
Ну, напевно, наші квітки жіночні, і це, наприклад, такий подарунок для наших житомирянок.
А що це за композиція і хто її робив?
Ну, робили ми всі.
шістнадцята школа наша.
шістнадцять, да, це від шістнадцятої школи.
Наша улюблена шістнадцята школа.
Да, а називається наша композиція «Неначе у казці».
Це присвячено Сергію Павловичу Корольову, тому що він уроженець Житомира, заснував спутники, ракети.
У нас дуже креативні діти, і ми все робили своїми руками.
Кожен учасник за допомогою квітів намагався показати, наскільки Житомир є зеленим і гарним містом. Хтось створив масштабну композицію, а хтось просто зібрав букети у вигляді годинника чи гербу. Завершився квітковий показ оголошенням результатів конкурсу «Моє квітуче місто». Міський голова Житомира Володимир Дебой особисто вітав переможців, які отримали грамоти й подарунки – газонокосарки, телевізори й фотоапарати. Конкурсна комісія оцінила майже сотню заквітчених об'єктів. А з-поміж них приватні й багатоквартирні будинки, підприємства, навчальні заклади. Особливу увагу звертали, як засаджена територія і деревами, і квітами.
Уже декілька років ми проводимо такий конкурс, ми відзначаємо кращих з кращих. І я думаю, що ця добра традиція, вона буде кожен рік все більше і більше мати конкурсантів, все більше і більше ми будемо мати чудових композицій. Ви повірте, саме головне навіть не в тій номінації і не в тому подарунку. Саме головне, на мій погляд, це щастя, радість, яку ви подарували людям. Низький вам уклін, з Днем міста, дорогі друзі!
Подарунок газонокосарка вартістю дві тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Педагогічний та учнівський колектив Житомирської загальноосвітньої школи номер сімнадцять. Подарунок мультимедійний проектор вартістю три тисячі гривень.